Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати диво дивне, а саме друге цвітіння підлітка орхідеї Formosa Cranberry метелик. Ну що, давайте подивимося на цю красуню. Ось така в мене маленька орхідейка, всього три листочка, а тому, що вона просто не має сили, не має часу ростити нові листочки, бо постійно квітує. В мене вона за рік вже квітне другий раз на два квітоноса. Проміжок між цвітінням був зовсім малий, вона трошки встигла наростити нових корінчиків і знову випустила два квітоноса. Подивіться на ці квіточки. Мені здається, що це все-таки не формоза, а Монтерей. І багато хто має таку орхідею, теж кажуть, що це схоже на Монтерей. Подивіться, перша квіточка, вона відкрилася без мутації. Повністю, да? Нормальна, стандартна. Друга квіточка на цьому квітоносі виявилася напівметеликом. Вже трошечки набралася орхідея сил, щоб зробити защіп. Ось так. Далі я дивлюся по бутонам, що буде дійсно метелик, тому що в мене є фотографії з минулого цвітіння, і я там бачила, дивилася сьогодні бутони. Вони були, власне, такими, як вони йдуть далі. Так що ви бачите, що мутація, вона не являється стабільною. Одне цвітіння може бути повністю з мутацією, а інше ось як в мене формоза в цей раз. Ось таке було в мене відео. Дякую вам за увагу. Я вам бажаю всім гарного вечора, тихої ночі. До нових зустрічей на моєму каналі.